Відкрили магазин одягу та заклад харчування. Підприємці з Новодністровська отримали гранти для започаткування бізнесу та його масштабування від урядової програми «єРобота». Як подати заявку на грант та які умови? Далі у сюжеті.
Алла Ющевич-Южова скористалася програмою «єРобота» і відкрила власний магазин одягу. За грантові кошти закупила товар і обладнання, а також оплатила оренду приміщення. За умовами програми «Власна справа» підприємиця створила два робочих місця. Дібрати працівників на вільні посади їй допомогли фахівці служби зайнятості.
Це м, така велика допомога приватним підприємцям зробити перші кроки для відкриття свого власного бізнесу, якщо вони не мають такої можливості. Грант ми брали на суму двісті п'ятдесят тисяч. Відкриття свого магазину – це ну, не так просто, як здається, для початку, і потрібні ті люди, які будуть допомагати.
Підприємиця Яна Півтор вирішила розширити бізнес та відкрити заклад швидкого харчування, оскільки такого у місті ще немає. Про мікрогрант дізналася від друзів, звернулася до місцевого центру зайнятості. Згодом отримала позитивне рішення, а кошти використала на придбання обладнання.
Хотілося затишок створити нашим новодністровцям, щоб вони сюди прийшли, випили кави, з'їли той кебаб.
Цьогоріч у Дністровському районі майже сімдесят підприємців реалізують свої бізнес-ідеї завдяки проєкту «єРобота». У Новодністровську десять людей отримали мікрогранти на створення власної справи.
У нас були заявники з міста Новодністровська, в них була кав'ярня. Вони подали заявку через застосунок «Дія» на розширення власного бізнесу. Тепер вони можуть продавати ще й кебаб. Ще один заявник, який відкрив магазин одягу для жінок великих розмірів. Саме ця унікальна історія тим, що в Новодністровську був відсутній такий магазин.
Щоб отримати грант, потрібно через Дію подати заявку та свій бізнес-план, пройти перевірку, отримати рішення про надання гранту і відкрити спеціальний банківський рахунок, куди надійдуть грантові кошти. Євген Паселюк, Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.